Доброго ранку. Давайте будемо починати.
Сказал добрий ранок, да, кажи.
Да.
Доброго ранку.
Добрий ранок, кажи.
Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик нас гулять. До нас у гості поспішає, радо дідочок вітає. Доброго ранку, дітки! Давайте привітаємося із зайчиком. Кажіть доброго ранку, зайчику. Дітки, коли зайчик біг до нас, він зустрів одну фігуру. Погляньте, яку красиву, але яку сумну. Не розуміє зайчик, чому фігура така сумна, а тому, що вона забула, як її ім'я. Адже у нас у кожного є ім'я, і кожна фігура також має своє ім'я. Ми допоможемо тобі, і ти знатимеш, як ти називаєшся.
Кружок.
Говори теперь.
Кружочек.
Так, візьміть, дітки, в одну ручку. Так. Угу. Візьміть, дітки, в одну ручку фігуру, а іншою ручкою по краю проведіть. Ось так. Так, що ви відчуваєте?
Чего теперь?
Що ви бачите? Вона гладенька? Семенчик, вона гладенька?
М? А,
У неї круглі краї чи є кути?
да.
У неї круглі краї і немає кутів. Вона така гладесенька. А давай спробуємо, можна її покотити? Котиться вона? Котиться, дуже легко котиться. Так. Погляньте, дітки, наша фігура вже усміхається, тому що знає, що ви їй допомогли. Ви сказали, як її звати. Правильно, Семенчик, ти сказав круг. Ліночка, це круг. Ця фігура називається круг, адже вона гладенька і у неї круглі краї. Вона може котитися. Бачите, яка вона щаслива, що ви відгадали і нагадали їй, як її звати. Круги, дітки, бувають різного розміру. Бувають великі, бувають маленькі. Але ж як нам дізнатися про це? А допоможе нам у цьому ще один друг червоного кружечка. Це жовтенький кружечок. Ось він, зараз ви його побачите. Ось, це друг нашого червоного кружечка. Маленький, жовтенький. Погляньте, будь ласка, Для того, щоб нам з вами порівняти наші кружечки, їх потрібно покласти жовтий кружечок на червоний, покласти один на одного. Тоді ми побачимо, хто з них більший. Погляньте, дітки, скажіть мені, будь ласка, який кружочок великий? Вмикайте мікрофончики. Семенчик, який
Какой?
Вот так.
кружочок великий?
Красный, да?
Червоний, так? А який маленький?
Да. А маленький якого кольору?
Якого кольору?
Этого.
Ні, маленький, якого кольору?
Маленький, ось він маленький, якого він кольору?
Який це колір?
Желтый.
Жовтенький, так.
Жовтий.
Отже, маленький кружочок жовтого кольору, а великий кружочок якого кольору? Червоного, так? Молодці. Великий червоний, а маленький жовтий. Дітки, погляньте на екран, ви бачите зайчика. Давайте ми з вами покладемо червоний кружечок праворуч від зайчика. Погляньте, ось зайчик, а праворуч від зайчика у нас червоний кружечок. А зараз давайте покладемо жовтий кружечок ліворуч від зайчика. Ось він. Зайчик, а коло нього ліворуч жовтий кружечок, а праворуч червоний кружечок. Молодці, дітки. Зайчик прийшов до нас не з порожніми лапками. Він нам приніс повнісінький кошик осінніх вітамінних овочів. Дивіться, який у нього кошик. Зараз ми все з вами розглянемо. Ми їх візьмемо із корзинки та викладемо на тарілочку. Можливо, ви мені підкажете, яку форму вона вам нагадує, яку фігуру? Яка це фігура?
У.
Тарілочка схожа на що?
Громче говори.
На яку фігуру геометричну?
Громче говори.
Круг.
На круг, правильно, тарілочка схожа на круг. Молодці. Давайте поглянемо, що ж нам приніс зайчик? Що це за овочі? Які овочі нам приніс зайчик? Ліночка, що ти бачиш, Ліночка? Що на тарілочці лежить? Семенчик, які овочі приніс зайчик?
Сень, называй.
Що це таке?
Морковка.
Морквинка, так. А це?
Бурячок.
Бурячок, молодець. А це?
Капуста.
Капуста, правильно. А скажи мені, Семенчик, морквиночка схожа вона на круг? Морквинка схожа на круг?
Нет.
Ні, зовсім не схожа, правильно. А бурячок схожий?
Нет.
Ні, теж не схожий. А поглянь на капустинку. Капустинка схожа у нас на круг?
Да.
Так, саме капустинка схожа на круг. Дякуємо зайчику за такі корисні овочі. Дітки, а хто сьогодні приходив до нас у гості? Хто приходив, Семенчик? Ти пам'ятаєш, хто прийшов? Включай мікрофон.
Шесть.
Зайчик приходив. А ще хто? Ще хто до нас приходив? Хто це?
Кружочек.
Кружечок, так, кружечок. До нас приходив кружечок. А що трапилося з нашим кружечком? Що з ним трапилося? Чому він прийшов до нас? Що він від нас хотів? Він забув, як його ім'я, так? І він хотів, щоб ми йому нагадали, як його звати. Так що це у нас за геометрична фігура, Семенчик?
Кружочек.
Молодець, це круг.
Круг.
Дуже добре. А згадайте, які ми сьогодні бачили з вами предмети, схожі на круг.
Что ты видел сегодня похожее на круг? Сень?
Ми на картинках розглядали.
А?
Семенчик, ти говорив, капусточка, так?
Что видел?
А капусточка у нас лежала на чому?
Капуста, да?
На тарілочці, яка теж схожа на круг.
Ну,
Молодці, дітки. Ми сьогодні з вами вивчали фігуру круг. Дякую вам за увагу. До побачення!
Вечер.
До побачення.